Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Їх називають ковтком повітря сучасної української сцени. Вони об'єднали театр і музику. Гурт «Schmalgauzen» – це шестеро хлопців, які почали творити у стінах університету Карпенка-Карого. Театрально-музичний ансамбль утворився під час студентського завдання від майстерні відомого режисера Дмитра Богомазова. Тож першими їх почули саме студенти, а дві тисячі двадцять третій рік став для гурту часом прориву. Вже за два роки всеукраїнської популярності «Schmalgauzen» встигли зробити шість турів містами України. Їх пісні поза рамками жанрів. Хлопці сміливо поєднують фанк, альтернативний рок, кабаре, постпанк, а їх обличчя завжди прикрашає грим. Зустрічайте «Schmalgauzen» в студії «Сніданку».
Ну що, друзі, знайомтеся.
Хор, вокально-інструментальний ансамбль «Шмальгаузен», фактично.
Доброго ранку.
Е, чуваки, привіт.
Так.
Давайте знайомитись, по-перше.
Давайте знайомитись.
Вас багато. Е, як вас звуть?
І то, то, да, то, тоді почнемо з вас.
З нас, нас є, мене Єгор, Неля, Валя.
Неля, Єгор і Валентина.
Валя.
Дуже нам приємно.
Валь, Валь.
Да, мене звати Михайло, це Кирило,
Дуже приємно.
Так.
це дід Владислав, <laughs> це Євген, це пан Георгій і Роман.
Добре.
А дід, тому що в жилетці чи чого?
Так.
Ні, тут
А.
Так, хлопці, чому Schmalgauzen? А ну, поясніть нам.
Та вже, напевно, стомилися.
Розкажіть назву. Ну все одно.
е, одвічне питання, і ми його асоціюємо завдяки нашому маестру Андрію Самініну, ми його асоціюємо з словом драйв, кураж.
Одвічне питання.
От, а потім ми вже з'ясували, що є такий е, зоолог київський, да, вчений, да,
Вчений.
Вчений, так.
Іван Іванович Шмальгаузен.
Є в Києві інститут на честь нього.
Зоології, так.
Отак.
Ну.
Але ми це дізналися постфактум. Да. Спочатку, спочатку було слово, коли Андрій Миколайович це от вигадав, коли дійсно от в куражі в нього був. Тут має бути якийсь, да, в університеті.
В університеті. Ага. Андрій Миколайович – це наш викладач.
Так.
Так буває, коли хочеться...
Тобто він вас назвав так.
Хочеться міцне слово сказати, я таке, шмальгаузен.
Да, він такий, тут має бути якийсь шмальгаузен, так.
От таке шмальгаузен, да. Е, слухайте, ну про тварин ви не співаєте, ви співаєте...
Так і пішло.
Про що ви, до речі, співаєте? Як ви це називаєте?
Не, чому у нас є чарівна
Чому є?
У нас є чарівна
пісня?
Є про тварин.
пісня
Є...
Так, бачимо, ви слухали нас.
Джесіка.
А...
Ми зараз будемо знайомитися,
Ні, мен, я відверто зізнаюся, що в мене сьогодні
Да, да, це
хлопці.
знайомство, але ви настільки харизматичні, ви так заполонили цю студію, і мене відверто вразило, що ви за короткий період, вам п'ять років, здається?
таке. Ще,
Скільки?
Ну, мені двадцять три.
ще не, ще не повні.
Ні-ні-ні, гурту, ну давайте, давайте вже гурту. Гурту, скільки гурту років?
Е,
Ще, ще не повні п'ять років, чотири з половиною роки, да.
Неповних п'ять років, але квитки в Палац України, де зірки роками до цього йдуть, у вас розлетілися за один день.
Е,
ну, ні, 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 ви що,
Як ви? Корона росте?
ні, ні, ні.
ні, ні в якому разі.
Е,
Ну, це, це дуже приємний і неочікуваний такий результат, можна сказати, дійсно.
Так одразу було? З перших пісень? З перших концертів?
Ну, ні, ну, спершу серйозно.
ні, абсолютно. Чому ні? Ну, спочатку це така студентська вечірка, яка, ти, ти розумієш, що це такий обмін енергіями, і він доходить до того, що обмін енергіями буде в Палаці України, тому це...
На такому
До речі,
Да.
великому рівні.
до речі, мені здається, що це може навіть не до кінця ваш майданчик.
Клас.
У вас така більш така клубна історія, великого клубу, можливо, ні?
Е, Палац Україна, така, тут всі сидять.
Зараз хлопці так здивувалися.
Дивляться на мене.
Стільки здивування хлопців.
Дякую, що познайомились з нами.
Ні, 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 серйозно, от просто мені хочеться, щоб ви пояснили от словами, не піснею, а словами, а, про що ви, як ви, про що ви співаєте і презентували пісню, так.
І презентували сьогоднішню пісню теж, тому що для наших глядачів це буде вперше.
Да.
Ви знаєте, відповідаючи на попереднє питання з приводу, ми не підв'язуємося до одного, ну, по-перше, ми не підв'язуємося до одного стилю, тому ми і називаємося Шмальгаузен.
Так, так.
І не підв'язуємося до одного місця. У нас є вистави як і на шістдесят п'ять людей, так і на півтори тисячі, і як скоро буде на, в Палаці України.
Ага. Прикольно, прикольно, прикольно.
Так що,
Так, хлопці, презентуйте тоді пісню, яку ми сьогодні почуємо разом з
пісню?
Обов'язково.
нашими глядачами.
Да.
Хлопці, розкажіть про пісню.
Ну, це така історія, це, це автор слів.
Так.
От, тому я думаю, він може...
Перед вами.
Це автор музики.
Да, да.
Як зручно, тому ви встали поруч, нормально.
При- Представили один одного.
Да, тому, Кирило, розкажи, що, що, що.
А, це, це пісня, яка має заряджати людей е, щастям, теплом, е, коханням. Е, Вона має в потрібний момент тебе наштовхувати на думку про, про ту саму, саму людину, заради якої ти б зараз зупинив весь цей світ. Отак ви всі завмерли, а я б отак вийшов і пішов би до коханої.
Оце сказав, господи, оце сказав.
Ідеально для п'ятниці.
Так, ну у нас, дивіться, у нас не Палац України, у нас не годинами вирахується час, а секундами.
Правда?
Тому давайте все. А, за мить, за кілька миттєвостей телевізійна прем'єра.
Сніданківська сцена для вас.
Поїхали.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую вам. В той час, коли прокидається місяць, зорі з тобою тільки на ти. Я знаю, ти спиш іще, моя мила, але серце моє з собою ти забери.
На самотньому балконі холодно, дні в полоні у погоні. Голосно не чекаю більше слова доброго, я сумую, рідна, знову за тобою, за тобою.
Забери мене з цих біганин, забери, благаю, забери. І якщо на світі десь є ти, вже не можу я туди не йти. Я зриваю, шукаю підказку твою, поспішаю, що поруч з тобою співать. Не спішу. Ти ховайся, ховайся, тебе я знайду, бо люблю, бо люблю. Забери мене з цих біганин, забери, благаю, забери. І якщо на світі десь є ти, вже не можу я туди не йти. І якщо на світі десь є ти, вже не можу я туди не йти.
Клас.
Ой. Хлопці, ранок, а ви вже...
Гурт Шмальгаузен.
А ви вже ввечері.
Друзі, дякуємо вам дуже.
Хочеться вечірньої романтики якоїсь просто.
Дуже чуттєво, дуже
Спасибі величезне.
Клас.
мило.
А,
Дякую вам.
Дякую вам.
кліп є на Ютубі. А, така реклама в ефірі. Заходьте просто зараз. Хто познайомився з хлопцями щойно зараз, переходьте. Е, можемо показати навіть, на Люд, е, редактору.
Да.
Шматочок, я думаю, можемо. Покажіть, будь ласка.
Так, так.
Ну, а сьогодні у нас була ексклюзивна телепрем'єра. Дякуємо вам за це дуже.
Ну, а я за лаштунком вам казала, що дякую тим мамам, хто вас змушував ходити в музичну школу, все-таки навчатися. Але почула відповідь, що з музичною освітою лише одна людина. Як так?
Ага, а всі інші?
А ви як самоучки?
Так, у нас є сильне
Тянеш на собі?
Мене дуже сильно змушували.
бажання і
Але круто, круто. Тоді дякуємо вашим педагогам, що розвивали у вас ці здібності, що дозволили реалізуватися, і збирайте чим більше залів, тим краще.
Це як вже під час аншлагу Палацу України. Дякую вашим батькам, дякую вашим тренерам, дякую.
Але, хлопці,
Та-та-та.
Оскари, музичні премії.
знаєте, якщо без жартів, ми завжди чекаємо вас в сніданку. Приходьте, і я думаю, ви нам ще
Кліп ви зараз бачите? Так.
це наш фільмік, фільмік.
багато цікавого подаруєте.
Фільмік.
У нас не кліп, фільмік, так.
Фільмік? Клас. Ну що, відігруєте всі нотки.
Так. Давайте в Палаці України після Тіни Кароль ще нікого не було. Давайте там освітіть все заново, да, щоб заново вже піти. А, заходьте на YouTube Schmalgauzen, купа цікавих прем'єр у них е, і далі будуть, сподіваємось.
Обов'язково
А вже ж?
Е,
дуже скоро, тридцять першого числа, новий реліз. Тож ми очікуємо, бо буде дорога.
Так.